Кіномен Станіслав.
Дай Бог радіти, шановні синефіли! З вами кіномен Станіслав. Готуйтеся до сумного подкасту. Сьогодні знову говоритимемо про Альфреда Гічкока, але будемо обговорювати не те, щоб його творчість, а те, з чого ця творчість походить, яким був Альфред Гічкок, яким було його життя і якою, окремо, це найбільша тема сьогоднішнього подкасту, була його смерть. Чому важливо про це поговорити? Тому що Альфред Гічкок був специфічним режисером, який настільки повпливав на сучасне та класичне кіно, що його, про що я вже казав у минулих подкастах про Альфреда Гічкока, можете їх послухати на нашому YouTube-каналі, що про Альфреда Гічкока часто говорять як про одного з найвпливовіших режисерів в історії кіно. В чому полягає його вплив, ми вже говорили і ще не один раз будемо говорити. Але звідки проростає коріння цього впливу? На чому стоїть Гічкок? Якою людиною він був? Як він формувався, як він мислив і, найважливіше, як він помер, яке життя він прожив. Ось про що ми з вами сьогодні поговоримо. Сподіваюся, вам, як справжнім кіноманам, буде цікаво. Ну, починаємо. Напевно, було б логічно почати з біографії Альфреда Гічкока, розповісти про те, де він народився, ким були його батьки, якого кольору в нього очі, яке він обирав взуття, якого собаку вигулював. Це все я міг би розказати. Але я вирішив піти іншим шляхом. По-перше, подробиці гічкоківської біографії я приберегу на майбутнє. Якісь конкретні факти його життя ми будемо обговорювати в наступних подкастах про Гічкока. Тут будуть лише неконкретні факти його біографії. В наступних випусках нашого подкасту ви дізнаєтесь, як він перебрався з Великобританії до США, як Гічкок працював під час Другої світової війни, як він став світовою знаменитістю і так далі до нескінченності. Ми поговоримо сьогодні не про це. Ми поговоримо про те, як Гічкок сформувався. По-друге, хоч це і виглядає дивним, особливу увагу я хочу приділити, як я вже сказав, гічкоківській смерті, яка видається мені надважливою для розуміння усієї творчості режисера, його життя і, власне, ставлення Гічкока до життя і творчості. Звідки походить все те, що ми називаємо гічкоківським саспенсом.
Взагалі, на чому стоїть Гічкок? Доволі часто, коли ми говоримо про великих кіноавторів, які не просто знімають кіно, а які висловлюються через кіномистецтво, ми маємо зрозуміти їхню сутність. Ми маємо зрозуміти їхню психологію мислення. І саме цим ми сьогодні і будемо займатися. Отже, коротко. Альфред Гічкок народився 13 серпня 1899 року в Лондоні. Батько режисера був дуже нервовою людиною. І, це пряма цитата, страждав від різноманітних невралгічних симптомів, у тому числі від дерматиту. Можна зрозуміти, чому він був таким нервовим. Про матір Гічкок розповідати взагалі не любив. І от біографи цього режисера, причому всі одностайно сходяться на думці, що і мати, прихильність Гічкока до неї, і батько, його надмірна суворість, мали вирішальне значення у житті Гічкока, значення для його майбутньої трансформації та становлення як художника. Ну, судіть самі. Саспенс, фобії, одержимість, перфекціонізм, ставлення до жінок, про що ми якось говорили, сварки з колегами, ймовірніше за все, коріння особливостей Гічкока приховане в його матері та батькові, у тому, якими він їх бачив і якими вони були насправді. Можливо, психологи взагалі скажуть, що так можна розповідати про будь-яку людину, що батьки формують нашу особистість. Але у випадку із Гічкоком це твердження точно є вірним. Саме на цьому базується ставлення Гічкока до оточуючого його світу. Гічкок був надламаним. Гічкок не був здоровим і в певному сенсі повноцінним. Багато хто про це розповідав, і я вам також вже казав у минулих подкастах про Альфреда Гічкока, що наш герой бачив у світі велику проблему, що він був в певній мірі неврівноваженим, що він відчував загрозу від тих речей і від тих людей, які жодної загрози для Гічкока не становили. І, напевно, проблема цього коріниться в його стосунках з батьками. Батько був суворим, батько постійно, м'яко кажучи, виховував Альфреда Гічкока. Ну, а виходячи з того, що Гічкок ніколи про свою матір не розповідав, ми розуміємо, що його стосунки з нею теж були непростими. І от з цієї особистої трагедії і виріс отой майбутній класик Гічкок, який вмів зображувати світ так, як, напевно, він бачив світ крізь призму своїх батьків.
Якими є твої батьки, такими є і ти в дитинстві і, можливо, в майбутньому, якщо тільки не будеш працювати зі своєю психологією, зі своєю психікою. Так от, Гічкок, безумовно, переносив власні відносини з батьками на свої відносини з оточуючим світом, і ми це побачили в його кінострічках. Сім'я Гічкоків сповідувала католицтво, і це теж відіграло велику роль у житті художника. Так-так, саме художника. На менше Гічкок просто не заслуговує. Ми якось з вами вже говорили про словник Альфреда Гічкока, і в ньому я окреме місце виділив для католицтва, для католицького сприйняття Гічкоком оточуючого його світу. І це суворе християнство, як я вам розповідав. Що стосується школи. У школі Гічкок популярністю не користувався, і ми бачимо, що в майбутньому Гічкок буде популярності шукати, вона для нього буде важливою. В школі він її не отримав. Більше того, в школі він носив прізвисько, його називали Какаду. Він був сором'язливий, він був незграбний і вже тоді непомірно товстий. Як ви розумієте, Гічкок виріс в атмосфері, яку можна назвати булінгом, яку можна назвати неприйняттям. І знову ж таки Гічкок все це переніс на великі екрани. З раннього дитинства Гічкок відвідував кінотеатри. Його сміливо можна назвати кіноманом. Якби Гічкок займався письменництвом чи художнім мистецтвом, він би точно переніс в інші форми мистецтва от всі ці свої психологічні проблеми, які ми зараз обговорюємо. Але для нас, кіноманів, на щастя, він обрав саме кіномистецтво. І тому ми сьогодні дивимося його «Диверсанта», його «Психо», його «Птахів», його «На північ через північний захід». Уся фільмографія Альфреда Гічкока, розпочинаючи з дебютного німого чорно-білого фільму, це насправді боротьба із самим собою, боротьба із цими фобіями та психологічними проблемами. Взагалі-то Гічкок не мав ставати режисером, він навчався на інженера, він порпався у кабелях, а от потім вже вирушив до школи мистецтв. Працював певний час на британській кіностудії, причому працював розробником карток для титрів німого кіно. Він створював інтертитри. І саме з цього і розпочалася професійна кар'єра Альфреда Гічкока. Ну а всередині 1927 року, знявши кілька картин, Гічкок вже став найоплачуванішим режисером в усій Великобританії. І це і є та початкова біографія Гічкока, яку я сьогодні з вами хотів обговорити. Ось де і як сформувався, трансформувався майбутній класик трилерного і горорного фільму. Ось на чому стоїть Гічкок. І насправді ось чому ми настільки його шануємо. Як це не дивно, але буває, що темна сторона особистості стає для тебе можливістю розвиватися у мистецтві, стає для тебе матеріалом, який ти можеш використовувати. Про це говорив Девід Лінч, про це говорить Кіт Річардс, гітарист з Rolling Stones, про це говорить Джим Джармуш, про це багато хто говорить, що навіть найгірше, що стається з нами у житті, все ж таки можна переробити в корисний для себе матеріал, завдяки якому ти зможеш займатися мистецтвом. Тому не завжди біль і страждання – це виключно матеріал для трагічного кіно, книг, п'єс і так далі до нескінченності. У Гічкока теж були комедії, чудові кінокомедії, в яких він, так, чорні кінокомедії, в яких він хоч і знущався над людством, але все ж таки часто з посмішкою і дивацтвом сприймав те, що, напевно, робило йому боляче, але він знаходив в собі сили і можливості переробляти ось цей свій внутрішній, психологічно надламаний світ у світ повноцінного, яскравого і цікавого кіно. А тепер, пропустивши кілька незначних епізодів гічкоківської біографії, його смерть. Послухайте Пітера Акройда. До речі, Акройд, професійний письменник і біограф Гічкока, є автором книги під назвою «Гічкок», яку я дуже рекомендую до прочитання. Постійно щось з тієї книги в якості постів реалізую у своїх соцмережах. Підписуйтесь: Інстаграм, Телеграм, Фейсбук, все під єдиною назвою «Кіномен Станіслав». Щодня в нас якийсь пост, як мінімум один, а інколи і по два, про Альфреда Гічкока. І доволі часто я цитую книжку Пітера Акройда про видатного британського кіномайстра. Ну і публікую рецензії на всі, без виключення, фільми Альфреда Гічкока. Так от, Акройд писав наступне. Старий знайомий Гічкока Г'юм Кронін згадував, що останніми роками Гічкок перетворився на сумну та досить самотню фігуру. Відвідуючи Гічкока, я часто бачив, говорить Кронін, його у сльозах. Він скаржився не тільки на труднощі в роботі, а й на те, що він нікуди не виходить, нікого не бачить і його нікуди не запрошують. От, будь ласка, суперзірка, а як він закінчував свої роки? Далі Акройд пише: насправді саме цього й хотів Гічкок. Він ніколи не вирізнявся товариськістю і не підтримував тривалих дружних стосунків ні з ким, крім своєї дружини Альми. Але тепер, коли присутність Альми в його житті викликала лише смуток через її важку недугу, режисер залишився на самоті, а в його віці це було тяжко. Причому, зверніть увагу, не тільки дружина Гічкока, а й сам Гічкок до кінця свого життя не відрізнявся відмінним здоров'ям. Він страждав від багатьох хвороб, і це теж робило його нещасним і дратівливим. Тепер давайте прочитаємо уривок з книги Франсуа Трюфо про британського режисера. Її я теж раджу до прочитання. От Трюфо пише: Гічкоку довелося перенести операцію на серце з вживлення пейсмейкера. Я не видаю жодної таємниці, згадуючи про це, бо хто би з друзів чи журналістів не відвідував Гічкока, починаючи з 1975 року, кожному він намагався продемонструвати цей медичний прилад, піднімаючи сорочку і вказуючи на чотирикутний предмет, вмонтований у грудну клітку. Дивлячись зверху на цю штуку, він окремо по складах вимовляв: «Він розрахований на 10 років». Як відомо, пейсмейкер або синусовий вузол сприяє регулюванню серцевої діяльності. Він працює на батарейках, гарантує ритм 70 ударів та раз на тиждень перевіряється по телефону, пише Трюфо. І послухайте як. Для цього потрібно набрати номер медичного центру в Сієтлі, а у Гічкока це був Чикаго, і прикласти слухавку до грудей. І от перед нами Гічкок, зламаний творчими і фінансовими невдачами. Його останні фільми, зняті режисером після «Психо», або ж провалювались, або ж користувались помірним успіхом у прокаті. Гічкок поступово завершує свою творчість. Він страждає від зайвої ваги, він страждає від хвороб і так він страждає від меланхолії. Довгий час режисер обманював себе, вдаючи, що він працює над новим фільмом, що він може зняти новий фільм. Однак це не могло продовжуватись вічно. Він співпрацював із деяким Ллойдом і намагався разом з ним сварганити сценарій чергового гічкоківського кіно. І от раптом одного дня він йому признався. Зараз давайте прочитаємо про це у Пітера Акройда. Одного разу Гічкок звернувся до Ллойда. «Знаєш, Ллойде, ми ніколи не зробимо цієї картини».
На питання про причину Гічкок відповів, і ви послухайте, наскільки ця відповідь мудра, бо в цьому немає потреби. З життя Гічкока пішла необхідність знімати кіно. А як казали стародавні мудреці, людина живе до того моменту, поки їй це по-справжньому потрібно, поки вона має життєве завдання, яке її живить. І от Франсуа Трюфо пише: упокорившись тим, що Гічкоку ніколи вже не вдасться поставити ще один фільм, він закрив свою контору, яка працювала багато десятиліть, він розпустив персонал і буквально вирушив додому. Англійська королева подарувала йому титул пера, тим самим усунувши таємне ревне суперництво між Гічкоком та іншим геніальним уродженцем Лондона Чарлі Чапліном. Серу Альфреду залишилося лише чекати смерті, яка завдяки посиленим порціям забороненої лікарями горілки, він багато пив наприкінці свого життя, не забарилася прийти. Це сталося 29 квітня 1980 року. Ви бачите, наскільки ця історія сумна. Часто є геніальні режисери, режисери, які змінюють правила гри, але дивишся на те, як вони жили і як вони помирали, і розумієш, що вони є не найкращим прикладом для наслідування. Почитайте, що зараз останніми роками відбувається з Ларсом фон Трієром. Те ж саме, здавалося б, видатний режисер, а наскільки ж він нещасливий. І це все результат того, що наше життя важливіше за мистецтво, що не можна знаходити себе в своїх фільмах, в своїй праці, що наскільки б ти не квітнув в роботі, а робота – це ще не все і є дещо більше, аніж усе, що ми називаємо власним життям. І це відчуття щастя, або ж, на жаль, нещастя, яке ми переживаємо всередині себе. Як казав Ісус Христос, Царство Небесне всередині тебе. І саме тому ми так полюбляємо фільми Гічкока. Він страждав. Він переказував страждання у своїх кінострічках, але подолати його так і не зміг. Він не переміг себе. І це необхідно розуміти, дивлячись подібне кіно. Коли ми кажемо Трієр – геніальний режисер, Герцог – геніальний режисер, Ганеке – геніальний режисер. Не забуваємо, що їхні фільми – це ще не шлях до суті людського життя. І скільки б Вернер Герцог або <laughs> Ларс фон Трієр, або ж Мігель Ганеке не посміхалися на камеру, я прекрасно розумію, що Мігель Ганеке може бути повноцінною, щасливою людиною, але коли їхні фільми притискають тебе до землі, і це зараз моє особисте суб'єктивне ставлення, Я задаюся запитанням, а чи може цей фільм подарувати мені щастя? Це не означає, що потрібно обирати лише ті фільми, які викликають у нас посмішку, дивитися виключно комедії. Ні, я зараз говорю не про жанр кінематографу. Я зараз говорю про те, що навіть горорний фільм може бути надихаючим, а комедія може прибивати тебе до землі. Такі випадки є, якось поговоримо в окремому подкасті. І от Пітер Акройд пише: Гічкок повільно згасав, поступово втратив інтерес до навколишнього світу. Він відмовлявся від їжі, він був холодний і навіть ворожий із своїми відвідувачами. Він кричав на лікаря, він відвертався до стіни. Здавалося, він забув про Альму. Він знову лежав на самоті, у темряві, і серп смерті невблаганно спускався до нього. Гічкок помер від ниркової недостатності вранці 29 квітня 1980 року. Його тіло кремували, а попіл розвіяли над Тихим океаном. Альма якийсь час перебувала в розгубленості, а потім сховалась у світі, де він був ще живий. Вона померла 1982 року, через 2 роки після смерті Гічкока. Ось що є в основі гічкоковської творчості. Я обожнюю його кінострічки, я можу їх безкінечно довго обговорювати, але завжди пам'ятаю про те, що все ж таки базою, основою, серцем фільмографії Гічкока є саме це: відвертався до стіни, відмовлявся від їжі. В цьому сутність Гічкока. І в цьому протиріччя мистецтва. Того мистецтва, яке з одного боку надихає нас, а з іншого може руйнувати наше життя і тим більше життя свого творця, своїх творців. Ми маємо пам'ятати про це. І саме тому я все ж таки більш за все обожнюю читати Честертона, Гессе, Толкіна, Льюїса. Мене тягне до Урсули Ле Гуїн, а не до Джорджа Мартіна. Я хочу передивлятися Гарольд і Мод Гела Ешбі, а не похмуру нігілістичну класику на кшталт меланхолії Ларса фон Трієра. Це не тому, що я не обираю важке кіно, а це тому, що мені зрозуміло, я не хочу закінчити як Альфред Гічкок. І про це потрібно пам'ятати. Ми маємо бути щасливими і не робити тих помилок, яких припускаються у тому числі найгеніальніші кінорежисери. На сьогодні вийшов подкаст не про кіно, а про якусь мораль. Але що зробиш? Тому що гічкоківське кіно глибоко моральне, як я вам розповідав у минулому подкасті про нього. Я дякую вам за вашу увагу. Сподіваюсь, вам було цікаво. Нагадую вам про те, що ви маєте можливість, право підписатися на наш YouTube канал. Нас вже 1500 і вже більше в нас 105 тисяч переглядів, більше 200 відео. Хіба це не чудово? Лише за якихось 7 місяців Такий рух. Я задоволений і дякую вам усім. Пишіть коментарі, робіть репости, далі більше. Про Гічкока я хочу записати не менше 30, можливо, навіть 40 подкастів, по-різному рахував, 37 подкастів в мене вийшло. Поки що, здається, сьогоднішнім ми записали 2, але про Альфреда Гічкока я часто розповідав і в інших різноманітних подкастах. Кількість, як бачите, вже і не пам'ятаю. Скільки ж там? 2 чи 3 рази ми з вами повноцінно говорили про Гічкока. Ну а далі вже точно буду збиватися з усіх рахунків. Ну і повторюсь, підписуйтесь на наші соцмережі, Інстаграм, Телеграм, Фейсбук, все під єдиною назвою Кіномен Станіслав. Там теж Гічкок щодня. Дивіться гарне кіно.
Кіномен Станіслав.